У читальній залі міської бібліотеки зібралися люди елегантного віку, які готові пізнавати нове, творити, спілкуватися і впевнено рухатися вперед. Університету 6 років. Минулий навчальний рік був першим роком у час війни, коли заняття не переривалися через безпекову складову. Тому, перш ніж розпочинати новий навчальний сезон, спочатку на зустрічі підвели підсумки попереднього. Усіх слухачів привітала проректор університету Світлана Пустовєтова та викладачі-волонтери восьми напрямків, за якими працював університет. А це психологія, англійська та німецька мови, історичне краєзнавство, українська мова, збереження здоров'я, гімнастика, скандинавська ходьба та два клуби художньо-мистецького спрямування «Надвечір'я» та «Джерела душі». Університет має надійних партнерів та друзів, які взяли участь у відкритті нового навчального сезону. Це Славутське відділення Товариства Червоного Хреста України, Національний парк Мале Полісся, Славутський територіальний центр надання соціальних послуг. Співпраця партнерів із університетом випробувана часом і залишиться такою ж плідною і надалі, запевнили виступаючі. Привітав учасників урочистого зібрання міський голова Василь Сидор.
Мені дуже приємно, що в нас в громаді створилась така категорія людей, які своїм прикладом по життю от ішли і наразі не зупиняються. Це дуже важливо. І ви показуєте, як треба не тільки любити життя, а прикладом своїм показуєте, як потрібно жити.
У новому навчальному сезоні у розкладі занять залишаються усі вище перелічені напрямки, та окрім цього додаються образотворче мистецтво, природа нашого краю Мале Полісся та заняття на тренажерах. Графік занять та контактні телефони для додаткової інформації на ваших екранах. Залишається відкритим питання роботи напрямку «Цифрова грамотність». Триває пошук викладача-волонтера. Університет відкритий для усіх охочих. Це місце, де кожен зможе знайти для себе заняття для душі, де можна цікаво проводити час, бо ж відкривати нове ніколи не пізно.